Яка була неймовірна непередбачувана гонка у засніженому Хохфільцені, де жінки змагалися в естафеті, а перемогу здобула саме збірна Німеччини. Франція цього разу має срібло, а от, власне, і остання стрільба, де вирішувалася золота медаль. Пройс стріляє чисто, а Жан Моно йде на штрафне коло. Бронзова медаль дістається збірній Швеції. А четверте місце посідають жінки зі збірної Словенії. Це найкращий результат збірної. І уявіть, Лампіч має всього дві хиби. І це на стійці, Лешка нулі. Швейцарія п'ята. Норвегія з двома колами шоста. Україна на сьомій позиції та п'ять додаткових. У загальному рейтингу Швеція на першій позиції сто п'ятдесят п'ять пунктів, друга Франція сто п'ятдесят, Німеччина третя сто тридцять один, Норвегія четверта сто десять, Італія п'ята вісімдесят п'ять. Україна разом з Чехією розділяють дев'яту-десяту позицію по сімдесят одному пункту.